З метою покращення орієнтування пасажирів у Вінницькій міській територіальній громаді буде впроваджена виключно цифрова нумерація тролейбусних маршрутів. Зміни набудуть чинності з 20 травня. Вінничан та гостей міста просять звернути увагу. Зміни стосуватимуться наступних тролейбусних маршрутів: номер 6А, номер 21, ВПЗ «Залізничний вокзал», номер 12А, номер 19, Гніванське шосе, Немирівське шосе, номер 14А, номер 18, Залізничний вокзал, вулиця Юзвинська, Вишенька, номер 14Б, номер 17, Залізничний вокзал, мікрорайон Академічний, номер 15А, номер 16, Вишенька, муніципальний ринок, ВПЗ, номер 15Б, номер 20, Вишенька, хутір Шевченка. Директор департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін зазначає, що враховуючи розширення мережі тролейбусних маршрутів з автономним ходом та недоцільність використання великої кількості буквених позначень, які неодмінно виникнуть із розвитком мережі, було прийнято таке рішення для того, аби у майбутньому в пасажирів не виникало складнощів із визначенням номера маршрутів. У департаменті транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради наголошують, що нумерація інших маршрутів громадського транспорту міста залишиться без змін.
Власне, прийшли до висновку, що дійсно, якщо ми відходимо від буквеної частини в нумерації маршруту, то буде зручніше орієнтуватися мешканцям. Тому, власне, всі ті маршрути, в яких була присутня частина у вигляді букви, вони заміняються повністю на цифру. І таким чином, проводили аналогії, якщо там рухався до цього автобус певного маршруту, то відповідно такого маршруту, якщо є вільна нумерація по тролейбусу, його залучаємо, щоб можна було, в принципі, орієнтуватися і простіше було орієнтуватися мешканцям. Відповідно, після 20 травня, коли це вступить в силу, безпосередньо всі графіки руху, які розміщені на зупинках і де їде цей транспорт, вони будуть замінені в додатку також шляхом оголошення безпосередньо в самому міському транспорті. Тобто деякий час треба буде, звичайно, щоб звикнути до цієї історії, але я думаю, що мешканцям так буде простіше.